Жіночі босоніжки PLT на підборах і без. Пара на низькому ходу тапочок. Прозорий верх, розмір 6. Новенькі, все взуття в пильничках. З силіконовим носочком прозорим також в розмірі 5. Дуже стильний каблучок. Ніжні рожеві на платформі і високий каблучок. Ззаду резинка. Тут йде через пальчик. Розмір 5. Популярні серед молоді широка платформа і великий широкий каблук, розмір 4. Дуже популярна стильна модель. Такий каблучок, тоненькі шнурівочки. Шнурується по всій ніжці в розмірі 7. Сріблясті. З прозорим каблучком розмір 6. Золотисті, розмір 5. Шнурівочка в стразах. Дуже акуратно виглядають на ніжці. Дуже стильні, лаконічні, з цікавим каблучком трикутним. Розмір 5. На платформі шнурується через пальчик по всій ніжці. Розмір 6. Дуже стильні на такому широкому каблучку. Чорні через пальчик. Розмір 6. Сріблясті з тоненькою шнурівкою, розмір 6, широкий також квадратний каблук. Дуже цікаві ніжно-рожеві, м'якенькі пряжечки через пальчик, носочок квадратний, цікавий каблук. Дуже стильні, ніжні, на тоненькому високому каблучку, гострий носочок і тоненька шнурівочка.
Яскраві. Розмір 5. Тоненька шнурівочка по всій довжині буде. І гарненький каблучок. І дуже гарний ніжний колір. Квадратний каблучок, розмір 5. І тоненька шнурівочка не через пальчик. Квадратний носочок дуже гарно на ніжці виглядає.